У Паплинцях гамірно. Нарешті за багато років сюди прийшли дорожники. Ремонтують найгіршу дільницю – півкілометра суцільного бездоріжжя.
Дороги тут роками не було, і люди цієї дороги не бачили. Раніше ось цей участок дороги були зробили декілька років назад. А в цьому році оце проводиться капітальний ремонт до даного участку дороги до кінця вулиці і перехід на вулицю Радянську. Там місток є, взагалі було бездоріжжя до цих пір страшенне. Так само, як і тут. Тут капля дощу, ні проїхати, ні пройти не можна було.
Протяжність ремонту пів кілометра, 0,5 кілометра доріг. Це зараз виконується вирівнюючий слой покриття і після буде влаштовування покриття товщиною 12 см. І укатка покриття.
Поточний капітальний ремонт сільських доріг вже провели в Адамполі та Перекорі. Після Паплинець на черзі Гончариха цієї ж сільської ради. Усього на 990 тисяч гривень, виділених з державного бюджету, мають відремонтувати шляхи у 9 селах.
Четверта сільська рада, яку ми закриваємо, виділили по 100 тисяч гривень на сільську раду, щоб дійсно зробити дорогу, не тільки ямковий ремонт, а от цілісний ремонт, капітальний ремонт, який ми сьогодні бачимо.
Ремонтувати дороги за власні кошти сільські ради не можуть. На це щороку дотепер могли зібрати лише 500-600 гривень податку з власників транспортних засобів. До бездоріжжя звикли і на краще навіть не сподівалися.
Я так як сільський голова не надіявся, що якісь кошти будуть нам, але дякувати адміністрації районній, обласній, що виділили нам ці кошти на цю дорогу. Людям хорошо. 20 років незалежності, але ще такого не було. Зараз, слава Богу, воно є.
Селяни готуються до нового життя, адже ремонтники запевняють, новою дорогою можна буде і пройти, і проїхати. Анна Чешук, Дмитро Сорокін зі Старосинявського району для Подільської панорами.